Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Отож, зараз у нас друга частина правопису префіксів. Ми розглянемо, коли вживати роз, без, коли з, коли с, і проаналізуємо декілька завдань. Хочу вам сказати, що повноцінне опрацювання тієї чи іншої теми, як для шкільного уроку, так і для ЗНО чи ен ем те, можливе тільки тоді, коли ви добросовісно працюєте відеоурок, теорію, а після цього відшліфуєте свої знання на практиці. Нагадую, для цього є телеграм-канал, де регулярно публікуються завдання не тільки з поточної теми, а й з інших тем – фразеологія, наголос тощо. Посилання на цей телеграм-канал знаходиться в описі. Шукайте, долучайтесь і випробовуйте свої сили. На порядку денному префікси роз, без. І тут нас Бог милував, бо жодних винятків, слава Богу, немає. А правило аксіома звучить так. Префікси роз і без ми пишемо тільки через літеру З. Незалежно від того, на яку літеру починається кореневий приголосний. Хоч глухий, хоч дзвінкий, не говоримо вже про голосний. Уважно читаємо приклади. Ті слова, які вас здивували, чи вони є для вас важкими, неодмінно їх собі випишіть у словничок. Зошит для підготовки організуйте собі на багато аркушів. З лицьової сторони ви пишете поточну тему, а з тильної частини перегорніть зошит догори дригом і там собі влаштуйте словник. Пишете розбірливим почерком і обов'язково ставите наголос. Серед цих прикладів я рекомендую записати такі слова, як безкраїй, беззаконня, безсмертя, розказати, розщеплений, роз'їхатися, розхитати. Тільки роз і тільки без. Стосовно префікса «з», ми його вживаємо перед коренем, який починається голосним звуком або сполученням приголосного та голосного. Про літери Я, Ю, Є, Ї ми поговоримо пізніше. А зараз важкі слова. Рекомендую виписати зекономити, зскрібати, зжувати, зцідити, зчистити. Ще тут написане слово зцементувати, зсипати, зшити, зціпити, зцілити, зсунути. А ось зжувати навіть двічі записав. Тощо. Якщо ж корінь слова починається на одну з літер Я, Ю, Є, Ї, то згідно правил після префікса «з» перед цими літерами ми вживаємо апостроф. Ще раз, тільки перед літерами Я, Ю, Є, Ї. Тобто зекономити й подібні слова під це правило не підпадають. Зараз нашороште вуха і напружте свої мізки, бо мова йтиме про префікс «с», який з'явився внаслідок оглушення префікса «з» перед п'ятьма літерами К, П, Т, Ф, Х. Тільки перед цими п'ятьма літерами і тільки одиничний префікс «з» а не роз і не без, оглушується і переходить у префікс «с». Для кращого запам'ятовування існує словосполучення кафе, птах. Випишіть окремо собі це словосполучення і підкресліть літери К, П, Т, Ф, Х. Ці п'ять літер повинні бути для вас подразником, який буде посилати в ваш мізок сигнал «Увага! З перетворюється на С». Поряд з цим ви пам'ятаєте, це стосується тільки префікса «з». Коли будемо розбирати практичне завдання, ми детальніше проаналізуємо це правило. Зараз поставте на паузу, почитайте, будь ласка, слова з цим префіксом. І ті, які вас бентежать, випишіть собі до словничка. Ніколи не вживайте слів, лексичне значення яких ви не знаєте. Обов'язково зверніться до тлумачного словничка і, щоб закріпити отримані знання, складіть якесь речення для себе. Рухаємося далі. Вживання префікса «зі» можна вважати елементом милозвучності, бо цей префікс ми вживаємо тоді, коли корінь слова починається на дві літери, що позначають приголосні. Їх небагато, тож прошу ознайомитися. Цей же префікс ми вживаємо за умови, що корінь починається на губний, а далі йде йотований. Як правило, це літери Я, Ю, Є, Ї, що після апострофа позначають два звуки. Наприклад, зів'ялий, зім'яти, зіп'ястися, а є ще слово сп'ястися тощо. В українській мові існує ряд слів, в яких допускається паралельне вживання префіксів зі та зо. Наприклад, зігрівати й зогрівати, зімлівати й зомлівати, зіпрівати й зопрівати, зітліти й зотліти. На цьому закінчуємо з префіксами. Якщо ви помітили, ми розглядали тільки основні префікси пре, при, прі, минулий урок, роз, без, з, с, зі, зо. Гадаю, що стосовно інших префіксів у вас не виникне жодних проблем на ЗНО чи НМТ чи на поточних уроках. В підсумку результати нашої сьогоднішньої діяльності. Перше. Роз, без тільки через з. Префікс «с» ми вживаємо тільки перед літерами К, П, Т, Ф, Х. Слід пам'ятати фразу для заклинання «кафе, птах». Стосовно префікса «зі» та «зо» ми вживаємо тільки перед двома приголосними. За короткий проміжок часу ми засвоїли з вами основну інформацію. Тепер закріпимо на практиці. Вкотре закликаю уважно читати і умови завдання, і саме завдання.
Від того, наскільки ви прочитаєте уважно слово «зцідити» чи «зцілити», залежить ваша оцінка. Отож, завдання номер один. Літеру «З» треба писати на місці крапок у всіх словах рядка. Ви бачите, що тут у нас всі префікси впереміжку. Варіант А. Розповісти тільки через «З». З цементувати пишемо через «З», бо корінь починається на «Ц». Але спекти, бо діє правило кафе-птах. А значить, варіант А ми відкидаємо через слово спекти. Подібні завдання рекомендується виконувати по черзі, немає потреби стрибати. Отже, варіант Б – безсилий, розкопати і безкрилий. Незважаючи на те, що корінь слів починається на глухі приголосні, ми префікс пишемо тільки через «з». Це є правильна відповідь нашого завдання. Але щоб не схибити, ми переглянемо інші варіанти. Переходимо до варіанту В. Зчорнілий пишемо через «з», зцілення аналогічно. А ось нелегке слово неспроста. Нелегке, тому що є перший префікс «не», а далі ми повинні написати префікс «с», бо корінь починається на К П Т Ф Х. А значить, варіант В ми відкидаємо. У варіанті Г роз і без ми напишемо через «з», і це є правильно, але з-під лоба теж непросте слово, бо перший префікс вживаємо «с», бо наступний префікс починається на «п», К П Т Ф Х, а значить пишемо разом і через префікс «с». І в останньому варіанті Д цілих два слова починаються на префікс «с», тому що корінь К П Т Ф Х на Х і на К, і тільки розчистити ми напишемо через літеру «з». А значить, ми впевнилися в тому, що варіант Б є правильним. Позначили і рушили далі. Моя добра порада. Завжди перевіряйте те, що ви відправляєте на контроль для оцінки. Навіть на рівні підсвідомості ваш мізок може вгледіти якусь помилку. Зайвий раз топчуся по мізкам. Помилка і помилка. Слово має подвійний наголос. Завдання номер два аналогічне попередньому. Літеру «З» на місці пропуску треба писати в кожному слові рядка. Тут у нас повний вінегрет, тобто асорті, а значить ми контролюємо роз без і окремо з с. У варіанті А розчин і безхребетний ми напишемо через «з», а ось сформувати ми напишемо через префікс «с», бо К П Т Ф Х. У варіанті Б безперешкодний пишемо через літеру «з», розколоти пишемо через літеру «з», а ось слово стесати ми напишемо через префікс «с», тому що діє правило кафе птах К П Т Ф Х. У варіанті В безпорадний ми напишемо через літеру «з», сповістити через префікс «с», бо далі йде глухий приголосний «п», і вже можна далі не дивитися, але считати все-таки ми напишемо через «з». Розгалуження і безкрилий ми однозначно напишемо через «з», бо правило роз без тільки через З. І в слові судомити ми напишемо префікс З, бо корінь починається на літеру, яка не входить в п'ятірку К П Т Ф Х. Це і є наша правильна відповідь, варіант Г. Але ми знову ж таки переглянемо варіант Д. Розцінки через З, споетизований через С, але розкопки через З. Варіант Д забракували. Правильна відповідь два Г і рухаємося далі. Коли ви запам'ятовуєте п'ять літер К П Т Ф Х, можна при цьому загинати пальці лівої руки, якщо ви не шульга, і при цьому озвучувати кожну букву окремо. Таким чином спрацює декілька видів пам'яті, і результат запам'ятовування буде кращим. Завдання номер три. Літеру С на місці крапок треба писати в кожному слові рядка. А значить, пальці свої розім'яли і промовили про себе п'ять літер К, П, Т, Ф, Х. І вже у варіанті А перше ж слово бракуємо, бо ступити й сплутати це нормально, а зсередини ми напишемо через префікс З. У варіанті Б хитрувати, точити й кроїти кожне зі слів починається на К, П, Т, Ф, Х, а значить ми вживаємо префікс С, і це є правильна відповідь. Щоб впевнитися в цьому, перевіряємо варіанти В, Г і Д. Зсушити через З, а значить варіант В вже далі можна не дивитися. Зжувати через З, а значить Г варіант теж відкидаємо. Варіант Д зчавити і знову через префікс З, а значить ми доходимо висновку, що варіант Б є правильною відповіддю. Висновок по цьому завданню. Пам'ятаєте К П Т Ф Х, і з префіксом С у вас проблем не буде. Якщо під час підготовки ви конспектуєте матеріал, літери ці можна виділити іншим кольором, щоб вони кидалися в очі. Четверте і останнє на сьогодні завдання. Ми закріплюємо правопис префікса «зі». І тут треба пам'ятати про два приголосних. Про два приголосних звуки, а не літери. Бо зверніть увагу, у варіанті А слово «щулитися» ми обов'язково вживаємо префікс «зі», бо літера «щ» завжди позначає два звуки «ш» і «ч». Якщо ви не пам'ятаєте цього матеріалу з фонетики, а примітивно орієнтуєтесь на два приголосних, то можете втрапити в добрячу халепу. Для кого це є новиною, перегляньте, будь ласка, відеоурок з фонетики і в телеграм-каналі «Урок української» виконайте декілька тестів на закріплення. Отож, варіант А – зіщулитися, зіпсувати, але склеїти. Варіант А відкидаємо. Варіант Б – зіп'ястися, бо корінь починається на губний і далі йде йотований. Літера Я позначає два звуки Й А.
Зітліти, хоча, пам'ятаєте, паралельна форма і зотліти може бути, і навіть стліти. Але однозначно схвилювати пишемо через С. Варіант Б викреслюємо. У варіанті В зірвати префікс зі, зістаритися префікс зі, але стримати своє слово. Пишемо через С. Відкинули Г варіант зів'янути, зійтися і зістрибнути. Схоже, що це правильний варіант. Перевіримо Д. Зітнутися, зігрітися, але скроїти. Прийшли до висновку, що варіант Г є правильною відповіддю, позначили і відправили на перевірку. Отож, на сьогодні всі розумники і розумниці прийшли до висновку, що префікс роз і без ми пишемо тільки через з, префікс с ми вживаємо перед К, П Т, Ф, Х, а префікс зі ми вживаємо здебільшого перед двома приголосними звуками, позначеними відповідними літерами. Дякую за увагу, гарно попрацювали, бувайте здорові, бережіть себе, далі буде.